Зокрема, вам питання про те, яка ж ситуація зараз з оборонною допомогою.
Ви знаєте, я як представник фінансового комітету дійсно завжди, завжди звертаю увагу саме на фінансовий бік допомоги. І станом на сьогодні Україна, можна сказати, має кошти для озброєння і протистояння російської агресії. Зокрема, в грудні іноземна фінансова допомога України стала рекордною за весь час повномасштабної війни. Вона склала 9,3 мільярда доларів. Звісно, є певні проблеми, і, власне, оборонна допомога подекуди надходить із запізненням та не в повному обсязі. Якщо ми говоримо про, наприклад, показники на листопад місяць минулого року, то сумарно по Європі з 241 мільярда євро обіцяної допомоги реально було виділено 125 мільярдів. А США, по лінії США із загальних зобов'язань на 119 мільярдів було виділено 88 мільярдів. Ну, загалом, звичайно, на цей час тільки по лінії домовленостей в форматі «Рамштайн» Україна має отримати безпекової допомоги майже на 145 мільярдів доларів. І вчора дуже ретельно про це говорив наш міністр оборони пан Умєров. Він розповів про те, які країни і як нам допомагають. Ми бачимо дійсно підтримку і повну коаліцію наших союзників. Наприклад, Данія передасть найближчим часом останню частину обіцяних F-16. Фінляндія готується до інвестувати у виробництво важкої бронетехніки для України. Ісландія виділяє 5,5 мільйонів євро на розмінування та оборонну індустрію. Ну, наприклад, Норвегія вкладе 240 мільйонів у коаліцію морських спроможностей. І це дуже консолідує наші збройні сили в розумінні того, що у нас є підтримка наших партнерів, і не просто партнерів, а саме союзників. І в цілому можна сказати, що світ залишається консолідованим з Україною, і підтримка триває надалі. Це є найважливіше.